Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-провідник. Хочу почати з новини. Хто слідкує за мною, тут бояться обмана люди і розбитого серця. Вичікують. Ага. Дивіться, кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Instagram, меседжер, Telegram немає. Я удалила Telegram. Бо тут показують, в якусь тупікову ситуацію попали, і по поводу переміщення, ну, переходу в силу хочеться. В силу, да, осилить якісь вопросы хочеться. Угу. Ну, долю поміняти. Добре, дивіться, збила сама себе з мысли, з думками. Не можу состикуватися. Сьогодні нарешті вирішилось питання із шифером. Пам'ятаєте, ми балакали? Все вирішилось. Дякую велике за підтримку, хто мені підказав, що робити. Бо іноді буваю, ну, як і люба людина, в розтіряності. І ви мені допомогли своїми порадами. Все склалося. Дякую вам велике. Тепер поїхали по питанням. Питання сьогодні такі. Пані Людмила, війна розлучила батьків, дітей, розірвала сім'ї. Будь ласка, зробіть розклад, чи повернуться додому люди, які покинули Енергодар в цьому році. Повернуться вони. Божої опіки вам. Дякую за працю. Давайте подивимося, чи повернуться люди в Енергодар в цьому році. Не показують, закривається інформація. Ну, це тому, що не, да. Тут багато що розрушено, тут башня произошла, но багато розрушень, багато розрушень судеб, любви, багато розрушено браків показують. І що? Ну, шанс у некоторых есть, які работають над цим, работають над тим, щоб приїхати. Розумієте, тут не може бути однозначної відповіді. Це ж, якби це ви мені особисто позвонили і сказали, у вас там все налагодиться, зможуть приїхати родичі чи ні, ну, приїдуть чи не приїдуть. Я б вам сказала, а тут показано от з однієї сторони разрушение, башня, це в когось, а в когось навпаки праця над тим, щоб приїхати. Приїхати додому. Да. От мужья чекають, да, щоб жінки приїхали з дітками. І що? Ну да, стабільність додому. Да. Ну, важко на даному етапі, це важко зробити. Енергії такої, щоб зараз це зробити, немає. На даному етапі таке виснаження йде, енергетичне виснаження. У жінок, вони знаходяться в стабільній ситуації і да, обмежені. Обмежені десь там, знаєте як, не вдома, не в своєму місці, не в своїй країні. І що? Ну, чекають. Угу. Але чекають чого? Чекають, знаєте, в основному, що сім'я розрушиться, що не витримає той, хто чекає, не витримає. І переміни ці, зміни, да, по колесу фортуни. Угу. Вони бояться, що буде розчарування, буде депресняк, що там хтось гуляє. Ну, я говорю, що це такий риторичний вопрос, знаєте як, в цілому про всіх розповідати, ну, как бы немає сенсу в цьому руслі. Тобто одні бояться, другі на відстані. І вже довгий період часу, що там чоловік зраджує чи жінка зраджує. От щоб вам розібратися в цьому, в ваших очікуваннях, тут кажуть, ну, вибирайте. Це перерывчик, да, зараз, період такий стагнації, і вам треба навчитися вибирати, що ви хочете насправді, чи хочете бути одиноким, чи хочете в пару, знову ж таки. Тут же ж багато часу проходить, і люди проходять різні етапи життя, різні переосмислення, погляд со сторони на себе самого і на життя разом. Ну, це така справа. Знаєте, багато трансформацій, багато жертв одиночества. Дуже багато. Старші аркани показують, що стремлення вже от цієї війни поскоріше уйти. Уйти, уїхати, вже діять хочеться мужчинам, тому що хочеться щасливої сім'ї, а у них розбите серце, і доля показує, що Ну, перемена оцієї долі, да, показує, що дьявол тут загулявся, і спостерігаючи за цією всією ситуацією, показують, що тут маніпуляцій багато йде. Хтось один може маніпулювати стосунками, хтось другий теж може, як чоловіки, так і жінки. Ну, я говорю, що це риторический вопрос. Тут разрушать надо. Разрушать якісь сподівання, от, висмоктувати із пальця якісь проблеми. Тут, ну, перекривається. От башня показує, що на даному етапі дуже багато розрушено. І новий етап починати бояться, по миру знаходяться. Вважають, що зараз на даний момент немає смысла поки думати, ну, о приїзді. Чекають. Чекають, рішають довго, довго в депресняках. Ждуть по колесу фортуни, як от колесо повернеться, як тільки доля покаже там, що пора, значить, будуть їхати. Що є смысл чи немає смысла. Ну, от. Будуть вирішувати. Зараз я кажу, що тут вищі сили поки перекривають інформацію, коли це станеться, як це станеться. Закрито. Добре. Друге питання. Люди вже змучилися на відстані. Спитайте, будь ласка, до кінця року Нікополь зменшаться обстріли з боку Енергодара? Ну, тут декілька питань, я це так в кучу собрала, так що не буду зачитувати ваші питання повністю. Вони там довгі, і я їх із двох чи трьох коментів собрала в один. І які у них плани на Нікополь. Тому що прошлый раз дивилася там за водоём, да, про Нікополь ми дивились, про Енергодар, за водой, вернее, за Енергодар і ЗАЕС, ті, хто там знаходиться, вони щось про водоём думали. Давайте подивимося, що вони хочуть. Так, закончаться обстріли до Нового року, до Нового року по Нікополю. Закончиться. Мгм.
Да. Да. Воно буде йти, знаєте як, на уменьшення обстріли, на зменшення, на такі періодичні. І тут буде новий етап, ось показують обнулення і шанс стабілізувати всю цю ситуацію. Закінчиться. Да. Шанс на що? Угу. Угу. Ну, шанс на те, що зрозуміють, що обстрілювати інтенсивно, це проясниться ситуація, що їм прийдеться ще захищатися по колесу фортуни. Тому що, ну, як вам сказати, не будуть відчувати нестачу. Нестача ресурсу. Така буде історія. І що вони перемогти ніяк не зможуть і будуть уходити. Ну, уходить, уїжджать, от, уїжджать. Куда? В разрушение. Їх там розфігачать. Каким образом, уточнять не буду. Як це все буде зроблено? Розрушено. Тих товаришів, які там сидять на ЗАЕС. Добре. Які у них плани на Нікополь? Які плани? Плани які? Ну, стабільно проявлять свою силу. Силу таких масованих обстрілів тут їм хочеться. Да, це по правосуддю. А буде новий етап, який? А, новий етап не показують. Закривається. Шанс. Угу. А ось дивіться. Ага. Потягатися це. І що? Угу. Ну, не хочуть показувати поки. Поки не хочуть. От дивіться, не хочуть, категорично закривають про новий етап, поки не. Ну, це їхнє бажання. Ми ж спрашиваємо, що вони хочуть, да? Хочуть новий етап, хочуть по новой. А получится, вот хотеть не вредно, хотелка это у каждого есть. А сможуть? А сможуть? Так як раніше кажуть, розгуляться і очікувати через якийсь період часу проявлення сили. Угу.
Ух ти. Це хто? Це наші? Да. Та їм не дадуть. Тут буде прорив, знаєте, сильний прорив через період времени. Сейчас вот как бы перерывчик, да? Наших стабільних, то есть тих, хто місцевих, да? Сейчас работают над цим, щоб стабилизировать ситуацию. Що можна сказати? І що? Угу. Ну, вони стануть жертвами. Жертвами з трьох боків, з трьох сторон. Тобто жертви, видимо, и политически, і там, і іде через що? Ну, через те, що, дивіться, з ними покончать просто. Десятка мечей. Закончать з ними. Закончиться ця вся історія. Башня і десятка мечей. Ну, круто. Добре. А я ще хочу подивитися, сьогодні бачила таке відео, не знаю, може, ви дивилися. Хлопця цього схватили, що типа убив Фаріон, і йому, оказується, 18 років, і він сьогодні так в суді себе вів, ну, як дитина, язик там показував. Давайте подивимось. Ну, я казала вже, ми ж дивилися, що це не він не вбивав. А чому він так себе поводить? Чому? Вау. Ого. Він в луні знаходиться. Що за луна? Ну, так домовилися, понимаете? А що йому розстраюватися? І що? Вони домовилися вдвоєм. Вот, мужчина і женщина договорилися. Він розстраюватися, ну, как бы обороняється. Тобто тут іде така показуха, бравада, ну, знаєте, як у пацанів. Молодежь, то есть тут <clears throat> згадайте себе в молодості. Либо чорне, либо біле, да? Тут немає такої серединки. Поки якась у нього луна в голові. Ну, то есть непонятна історія. І що? Угу. Ну, його обмежили, він же ж тут в полоні. Тобто його вже полонили, його схватили. І що? Разрушение силы.
Нового етапу. Він іще, як вам сказати, він іще не соображає, що з ним на самом деле на даному етапі. Знаєте, як кіношку дивлюся со стороны. Вот таке впечатление. То есть ну, тут треба виждати, вичекати. Він мало ще сидить, він ще не розуміє, що насправді відбувається. Він на це спостерігає, як на якесь кіно со стороны. І тут ідуть маніпуляції со временем, кажуть, по миру. Тобто ним руководять і його попереджали, видимо. То тут три старших аркана показують, бачите, маніпуляції по колесу фортуни, що на відстані за нього там постоять. І така двойственна ситуація. З одної сторони, емоції, що за емоції? Ну, я ж кажу, обмежує емоції свої. Він свої емоції не показує насправді. Він показує, що типа мені в пофіг, ну от як пацани делают, да? Йому хреново, чи там дівчині молоді. А вона не показує, вона делає вид, що їй пофіг. Ну, от така історія. Угу. Ну, каже, обнулиться все. І да, у мене там сильні є, каже, покровителі, розберуться. Угу. І що? Ну, такий метод защиты. Метод захисту. Стріляв він, і ще раз перепитую. Він стріляв? Ні. Ну, от дивіться, от що можна казати. Проясниться ситуація, що відстоювала, ось, о, стріляла женщина. Женщина, я вже не один раз кажу. Це проясниться? Ну, він її захищає. Він її захищає. Денежку хоче получить, понимаете? Він почому впевнений? Йому там заплатять. Чи заплатили вже? Ні. Ще не. Угу. А що розстроєно? Не получили то, що хотіли. Тобто тут, видимо, щось пообіцяли, дуже великий куш, получили такий, а получать от з гулькин нос. Ну, це така історія, маніпуляції. Добре. На сьогодні все. Пока-пока. Пишіть свої запитання, коментуйте.